Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день!» І пестить землю яскраве сонце. Наступить невдовзі свято. Називається воно Великдень. Великдень – це свято, коли ми радіємо весняному часу та новому початку. На Великдень в Україні готують особливу випічку – паски. У паски додають побільше яєць, щоб тісто було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце, а зверху паски прикрашають. Відомим символом Великодня є крашанки. Розписані й пофарбовані яйця символізують життя і сонце. В Україні добре розвинене мистецтво крашенок і писанок. Ще одним символом Великодня є верба. Гілки верби вносять в будинок. А в сам день свята прийнято збирати в кошик різні продукти, паски і крашенки. Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Ви знаєте, хто це? Так, це зайчик.
Привіт, привіт, малята. Я проходив повз і почув, як вам розповідають про Великдень. А я обожнюю це свято. Я навіть вмію пекти паски. От, от дивіться.
Діти, а скільки в зайчика пасок з рожевою глазур'ю? Так, одна паска. А скільки у зайчика пасок з білою глазур'ю? Молодці, одна паска. А скільки всього у зайчика пасок? Так, дві паски у зайчика.
Дякую, малята. Тепер я знаю, скільки в мене пасок. А ви вмієте промовляти чистомовки? Я вмію. Ну, а ми з вами перевіримо.
Послухайте чистомовку. Ти-ти-ти. Будемо фарбувати. Ки-ки-ки. Різнокольорові писанки.
Ну, ми з вами повторимо цю чистомовку разом. Ти-ти-ти, будемо фарбувати. Ки-ки-ки, різнокольорові писанки. Ну, ми спробуємо ще раз промовити. Ти-ти-ти, будемо фарбувати. Ки-ки-ки, різнокольорові писанки. А тепер спробуйте промовити чистомовку самостійно. Молодці, у вас чудово вийшло промовити чистомовку.
Малята, ну а ми з вами порухаємося і станцюємо. Малята, як ви гарно танцювали. Ну, ми зробимо собі писанку.
Попросіть батьків вирізати вам два овали, два чорних кружечки, чотири трикутнички, чотири квадратика та кружечки, клей та серветки. А також яйце з кольорового картону. Беремо кружечок та мастимо його клеєм. І приклеїмо його на наше яйце. Всі кружечки приклеїмо у рядочок.
Тепер беремо квадрат, мастимо його клеєм і приклеїмо на яйце. Всі квадратики приклеїмо у ряд. Над квадратиками приклеїмо ряд трикутничків. А тепер ми можемо зробити оченята для нашого яйця. Для цього потрібно взяти овал, намастити його клеєм та приклеїти вгорі над трикутничками. Ось так. Візьміть другий овал, намастіть його клеєм та приклейте поряд з іншим овалом. Візьміть чорний кружечок, намастіть його клеєм та приклейте його на овал. Ось так. І так само зробіть з другим кружечком. Малята, буду чекати на фото ваших великодніх яєць. Дякую, що завітали. До побачення, до наступних зустрічей!